О. Скрипить, але підлаштовується під себе. Фіксуємо. Зручна така функція, можна підлаштувати, щоб було максимально комфортно на велосипеді. Це голландський велосипед Batavus Holiday. Занижена рама, зручно сідати, алюмінієва, міцна, багажник теж алюмінієвий, дуже міцний, повнорозмірні крила. Акса замочок на колесо, можна закрити заднє колесо. Позаду у нас планетарна втулочка шиманівська, Nexus вісім. Весь механізм захищений, обслуговування мінімум. Ланцюг теж захищений від води, від тих всяких дощів. Такий велосипед мінімум обслуговування потребує. двадцять восьмі колеса, міцні алюмінієві ободаші і пістоновані. Буде довговічний. Амортизаційна вилучка додасть комфорту. Є генератор шиманівський в колесі, є фара. Рама дуже така стильна, внутрішня прокладка тросів, все дуже гарно виглядає. Гляньте, який він по косметиці. А ціна дуже доступна – вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У нас великий вибір таких моделей. Хто має змогу, приїжджайте в наші магазини, потестуєте, оберете найбільш підходящий. А хто з інших міст, доставляємо новою поштою. Беремо завдаток п'ятсот гривень, запакуємо його в коробочку. День-два, велосипед у вас.